Вже день іде народної, розплати кари час. Немає сили жодної, щоб стримувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, іде війна народная, священний бій кипить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, і хай під окупантами завжди земля горить. Ми йдемо в бій з ворогом, полками горд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, іде війна народная, священний бій кипить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, і хай під окупантами завжди земля горить. Не нам неволя й панщина, імперська тюрма, не хочемо московського, кремлівського ярма. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, іде війна народная, священний бій кипить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, і хай під окупантами завжди земля горить.
Слава Україні! Героям слава! Так.